Механічний годинник з автопідзаводом Winner Factor. Годинник виконано повністю зі сталі, корпус та браслет. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків. Для цього нам потрібно зняти плівочку. Натискаємо, спочатку піднімаємо ось так фіксатор, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо додатково фіксатором. В такому випадку застібка дуже надійна і годинник у вас ніколи не розстібнеться просто так. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Щоб налаштувати годинник, у нас є основний час та дата. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт не до кінця, ось так, як у нас зараз показано. Та в такому положенні налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник у нас механічний. Щоб його підзавести, потрібно штифт в закритому положенні прокрутити за годинниковою стрілкою орієнтовно 20-25 разів. І все.